10 травня відбулась підсумкова виставка робіт від школярів міста та вихованців Центру дитячої творчості в рамках всеукраїнської виставки конкурсу науково-технічної творчості учнівської молоді «Наш пошук і творчість тобі, Україно».
Це моя модель перша.
Перша?
Так.
Перша в житті?
Так.
Ти ніколи ще такого не робив?
Так, це моя перша модель на світі.
Да.
Я ще даже свою разработку такую стал, не придумал.
Свої роботи принесли як досвідчені вихованці, так і зовсім юні таланти, які лише починають свій шлях у майструванні. Учні різних шкіл міста та вихованці технічних гуртків Центру дитячої творчості показали свої роботи з абсолютно різних матеріалів, а підтримати їх прийшли батьки.
Наші дітки ходять на цей прекрасний кружок судомодельну уже майже рік. Ми дуже задоволені, у нас є досягнення, у нас є гарні результати, у нас є прекрасні моделі.
Як відзначають мами, вони дуже раді, що в місті є такі гуртки та вчителі, які можуть навчити хлопців цій справі. В домашніх умовах працювати з деревом чи металом майже нереально, а ці навички в майбутньому будуть дуже корисні. Тож такі гуртки просто must have. Але варто сказати, що маленькі дівчатка також можуть займатися моделюванням чи випалюванням по дереву. От, наприклад, Катерина лише декілька місяців відвідує гурток і вже змоделювала перший виріб. А хтось вже займається роками і став справжнім професіоналом.
Ми робимо різьблення по дереву. Наприклад, ось такі різьблення. Робимо з керівником Юрієм Семеновичем, класний керівник. І гарно проводимо свій день, іноді п'ємо чай.
Кожен вихованець з теплотою відгукується про свого наставника, а їх старання можна оцінити в роботах. Саме цим і займалось прискіпливе журі, яке обійшло кожен стіл та переглянуло кожну поробку.
Ми дякуємо всім вам, хто долучився до цієї роботи протягом навчального року. Ми дякуємо всім, хто сьогодні приніс сюди продемонструвати ті роботи, які сьогодні є на подвір'ї технічного відділу. Дякуємо вчителям, які займалися в навчальний рік, не дивлячись на складні умови, не дивлячись на те, що ми половину часу навчального проводили з вами у бомбосховищах, не дивлячись ні попри всі труднощі, які були, ми з вами вистояли.
Однак обрати кращих так і не вийшло, тому грамоти та дипломи отримали усі учасники виставки, а їх керівникам передали подяки від управління освіти міста. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.